Ну що, нічого так не радує, як горе наших ворогів. І британська розвідка повідомляє просто сенсаційну новину. Увага! ЗСУ на Харківщині розбило першу гвардійську танкову армію Росії, яку взагалі готували до протидії з НАТО. Як ти це прокоментуєш?
Ну, ти знаєш, що ці всі бойові дії, ці перемоги, вони стануть легендарними, я б сказав, так епічними на рівні тих баталій, які відбувались в античні часи. З цим точно будуть працювати історики, будуть про це писати в підручниках. Але ми бачимо вже в риториці Росії, вони вже намагаються згодувати це своєму населенню, що начебто не Збройні сили України їх перемогли, а об'єднані сили НАТО, тому що так простіше продати це населенню. Але факт є фактом. Збройні сили України перемагають успішно, дають відпір і знищують, начебто раніше так вважалось в світі, другу армію в світі. Вони це так називали. Я не знаю, тобто, ти думаєш, що багато хто таке вважав і до цього, але ми переконуємо абсолютно в іншому. І факт є фактом. Фактично, Москва, за останніми новинами, вона стає таким прохідним двором. Тому що вони вже скидають нам туди всю техніку, людей в Україну, вже просто беззахисну свою державу залишають. І це, мабуть, робить можливим самовизначення народів. Ми про це з тобою говорили. Я впевнений, що цей якраз історичний відрізок, поневолені народи, вони зможуть все-таки самовизначитися, так як казав Путін, мають право на самовизначення. Він ж про це часто каже, що референдум і так далі провести в себе, і отримати державність, про яку вони мріяли. І оці всі ось конфлікти, які будуть точно, на моє переконання, в найближчий час, я не можу сказати, це там рік, два, три, п'ять, ну, протягом точно 10 років будуть відбуватися оці такі ось пекельні якісь баталії, от, як сказав би, мабуть, Путін, очаги возгорання, вони стануть каталізатором того, що повністю розпадеться Росія і не буде існувати разом з її чортовою танковою армією, з усім іншим, воно просто піде на звалище історії, на звалище цього фашистського якогось брухту.
Знаєш, що мені цікаво? От скажи, як ти вважаєш, колись в Росії, в Москві, в Кремлі визнають, що вони отримали від українців, що це українська армія їх розбила? Бо мені здається, вони скоріше визнають в новинах, що їх атакувала НЛО, да? Там друга армія світу воює з НАТО, їх там атакує НЛО, да все, що завгодно, камні з неба, кара Божа, стихійне лихо, але вони не визнають того, що вони получили звіздюлей саме від наших ЗСУ.
Зрозуміло, що публічно вони це не визнають, тому що тоді почнеться паніка всередині так званого цього суспільства, що яке можна назвати.
Але ж вона вже є, вона вже наростає.
Ось вона є, ми бачимо, що згідно моніторингу, той, який робить моя команда, що є протистояння певне, є велика паніка в телеграм-каналах російських. Я знаю за попередньою інформацією, що є певний розкол між тими так званими баштами Кремля. Тобто вони розуміють, що поразка буде дуже болюча і вони всі поїдуть під міжнародний трибунал, тому вони намагаються знайти якісь варіанти для того, щоб знищити Путіна. І теж це може правда, неправда. Я чув про те, що начебто там якісь атаки були в Кремлі, перестрілка, хотіли застрілити Путіна. Тобто охорона про це повідомляла, його там якісь такі витоки були. Я впевнений, що це абсолютно може бути правдивим. Ми бачимо вже навіть публічно, що в них є непорозуміння між собою. Тому вони казали в свій час, Путін, що вони перемогли б у Другій світовій війні без України. Але Україна якраз доводить, що саме завдяки Україні ми тоді знищили фашизм, і ми знищимо рашизм, який став новим фашизмом другий раз.